Я не глуха. Я чую, що говорять в спину, і, чесно кажучи, я довго відчувала провину за те, що я далеко, що я не вдома.
Ну-ну, всі справжні патріоти живуть за кордоном. Ти знаєш, я вже не гніваюсь і не страждаю. Я просто звикла, що далеко від рідного краю.
Колись було так боляче й так гірко, здавалось, виходу немає з золотої клітки, і не було змісту, і не було сили.
Щоб піднятись з ліжка. Молода людина лежить і не хоче нічого. Така туга. Ностальгія, їй-богу, то страшна недуга.
Мені шкода, що так багато тепер розуміють, як рідні стіни і повітря на людину діють, як можна жити в краю гарному, проте чужому.
І понад усе просто хотіти додому. У кожного свій тил, своя зброя. Я із шафи комори насипаю словом.
В кожного свій хрест, в кожного своя дорога, кожному своя над собою перемога. А хто дивився збоку, говорив нетерпляче.
Живе в Німеччині і через це плаче? Додому хоче? Теж мені дилема. Купи квиток, дівчинко, мені б твої проблеми.
Але життя так склалось, я не знайшла в собі сили плюнути на все і помчатись додому щосили. Нарешті зрозуміла, що можу служити.
Не має значення, де я. Просто треба робити. Дорослішати класно, всім рекомендую. А про усе, що було, я більше не шкодую.
Ні про успіхи, ні про невдачі. Скажу вам більше, я тут і зараз, і це найголовніше.
Я була ворогом собі, але стала другом. Моє серце чисте, в ньому немає туги. Не тому, що забула чи розлюбила, я просто прийняла і відпустила.